Друзі, вітаю! Роман дає на Єврокубки наших команд прогнози. Е, Романе, перший матч, звичайно, Динамо Макабі.
Добрий день. Ну, що тут можна сказати?
Добре.
Динамо, Ліга конференцій, їм так тільки і треба і грати з таким рівнем гри. Ну, хай програють, або просто вже нічейка не пройдуть.
Коротше, не, не, не пройдуть вони Макабі, так?
Просто або нічейка, ну, виграють один гол, нехай мінімально, але щоб не пройшли.
Добре. Фіорентина Полісся.
Фіорентина. Ну, тут без шансів. Фіорентина вже здобула чисту перемогу. Я думаю, якби нічейку подарила, подарила нічейку, то хоч якийсь плюс для нас.
І ще раз виграє, так? А. Хоч би гол забити, ні?
Так, ну нічейку, але вони і Фіорентина і там копне нас і.
Ну, то і так же для Полісся подвиг, що так дійшли, то вже нічого не.
Так що все ясно, та. Полісся хай віддихає в чемпіонаті України.
Ну і, звичайно, ще Сервет Шахтар. Віримо, що?
О, то звичайно, Шахтар перемога і вперед, бразильці.
О.
Нехай йдуть і перемагають. Таке.
Хай, хай, хай двоє будуть в лізі конференції, і Динамо, і Шахтар, ні?
Так, ну Динамо і Шахтар, ну для них той уровень і клуб є, такі клуби, такий турнір, тому що далі, далі йти в лігу, навіть Європи, там без смислу. З групи вийдуть, чвертьфінал, може поборуться ще де.
Ну. О.
Може, який півфінал Шахтар дойде, він може то зробити.
Файно. А вони можуть, та, вони можуть набрати обертів.
Може то зробити, да. А там, якщо і подивитися, і фінал недалеко, а вдруг і кубок наш. Так що і заказувати можна набагато гадати, але побачимо.
Ну, віримо в прохід Шахтаря, Полісся хоча б, щоб гол забило, ну а Динамо вже, напевно, все.
Шахтар. Нехай собі вже буде, як Динамо є в лізі конференції.
<laughs> Добре. Завтра вболіваємо, підтримуємо наші команди. До зустрічі.
До побачення.
Побачимо.